На позачерговому засіданні уряду були відсутні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Урядовці поїхали до Харкова і Донецька залагоджувати ситуацію останніх днів. Про події на Сході журналісти розпитували виконуючого обов'язки міністра закордонних справ Андрія Дещицю.
Російська сторона нам ніколи не повідомила, чому вони проводять такі інтенсивні військові навчання на східних кордонах України. Наскільки воно зв'язано з тими подіями, які відбуваються зараз в східних областях, це можна проводити паралель.
Саме засідання Арсеній Яценюк розпочав з обговорення політичної ситуації на сході України. На думку українського прем'єра, одночасні проросійські протести у кількох областях – добре спланована акція сепаратистів. Для залагодження конфлікту і недопущення подібних ситуацій уряд розробив план дій.
Именно для этого мы начали процесс конституционных изменений, чтобы передать полномочия на места, чтобы каждый себя чувствовал достойным гражданином страны, который влияет на власть и в Украине, и в своей области. Будь-які інші брехливі заклики щодо федералізації є спробою знищення української державності.
Наприкінці вступного слова Арсеній Яценюк російською звернувся до жителів Сходу, закликаючи бути свідомими і не піддаватися на провокаційні заклики. Про подальші дії влади пообіцяли розказати пізніше, коли узгодять усі дії і матимуть більше інформації. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».